То я вважаю, що, звичайно, формально, офіційно, офіційній розмові Володимир Путін не міг погрожувати українському президентові, тому що це зовсім суперечить формальній логіці російського президента. Звичайно, він не може залишати докази, що він дійсно погрожував будь-кому. Для не може залишати факти, які можуть бути доказом для міжнародної спільноти, що він дійсно має певні агресивні плани щодо України. Я вважаю, що для цього існує інститут посередників, який включає, зокрема, Віктора Медведчука, колишнього керівника адміністрації президента України, та Владислава Суркова, помічника Володимира Путіна, який контактує з Банковою і особисто з Петром Порошенком, наскільки мені відомо. І Порошенко знає, що Володимир Путін дуже роздратований будь-якими спробами України наблизитися до НАТО, будь-якими реальними рішучими кроками назустріч євроатлантичної інтеграції. І е, Путін дійсно може розв'язати новий е, віток війни на Донбасі, якщо він усвідомить, що Україна рухається в напрямку НАТО. Тому я вважаю, що це, це такий колаж з реальних погроз, які, які Україна отримує вже багато місяців з боку Росії через посередників, і е, формальні розмови між Порошенком та Путіним, яка, на мій погляд, таких погроз не містила.